Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, російські окупанти здійснили удар по Україні ракетами наземного повітряного базування та ударними Б П Л А. За попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід дев'яноста п'яти засобів повітряного нападу противника, вісім ракет різних типів та вісімдесят сім ударних Б П Л А, безпілотників-імітаторів інших типів. Зокрема, три балістичні ракети «Іскандер-М», район пуску Крим, дві протикорабельні ракети «Онікс», район пуску Крим, три протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П, вісімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та дронів-імітаторів інших типів, райони пусків Мілєрово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, Гвардійське, Крим. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Запоріжжя. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі Росія атакувала шахедами Одещину. Руйнувань зазнали фермерські господарства. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Внаслідок ворожого удару по Запоріжжю сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. За даними О В А, росіяни били по Запорізькій області шахедами цієї ночі та під ранок. По облцентру було завдано два удари. Російська армія ввечері завдала удару по критичній інфраструктурі на Сумщині. Декілька населених пунктів залишились без світла. Вночі ворог також обстрілював облцентр. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Вже наступного тижня в Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню. Нью-Йорк Пост з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Трампа. Як пише видання, якщо цього не станеться, США готові піти з-за столу переговорів, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників Америки. Держсекретар Марко Рубіо підтвердив інформацію, що США можуть відійти від посередництва у мирному процесі. За повідомленням прес-служби Держдепартаменту США, Марко Рубіо проінформував генсека НАТО Марка Рютте про мирну пропозицію, представлену вчора українській делегації в Парижі та російським офіційним особам по телефону. Також він заявив, хоча наша країна віддана справі припинення війни, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру, Сполучені Штати відійдуть від посередницьких зусиль у встановленні миру. Держсекретар висловив сподівання президента Дональда Трампа, що ця пропозиція буде прийнята і призведе до міцного і тривалого миру в Україні.
Допомога під загрозою. У Трампа не планують нових постачань зброї Україні. Про це пише Нью-Йорк Таймс. За словами прихильників України в Конгресі, у Білому домі чи на Капітолійському пагорбі практично не ведуться серйозні дискусії щодо наступного пакета зброї для України. Допомога, яка була ухвалена в останні місяці президентства Джо Байдена, закінчується. Європейські чиновники говорять, що вони навіть не отримали запевнень, що США продовжуватимуть обмін розвідувальними даними щодо України.